Представляємо вашій увазі черговий витвір китайської промисловості, легкої промисловості, чи як його називати. Ну, розказую. Купив я його, забрав точніше, з пошти тиждень назад. От. Відразу в перший же день навантажив його. Зовсім не, не граничне якесь навантаження було, просто одяг, от, який трошки, ну так би мовити, випирав. В нормальних рюкзаках все закривається. У мене попередній рюкзак прослужив сім років і він просто зносився. Ну це в перший же день ось порвалося. Як бачите, дуже погані шви і дуже легко рвуться. Крім того, що тканина також така ненадійна, вона дуже тонка. І сьогодні приїхав, взагалі ніякого навантаження не давав, нічого не дьоргав. Побачив вже після поїздки ось таку дрянь. Так що, шановні відвідувачі сторінки, де знаходяться ці рюкзаки, будьте обачні. І думаю, ви подумайте добре, перше ніж взяти цей рюкзак. Дякую за увагу.